Дев'ять вихованців відділення важкої атлетики Шепетівської комплексної ДЮСШ під керівництвом тренера Володимира Медведя зайняли призові місця на обласному чемпіонаті. Артем Лавренюк, Олег Щекальов та Сергій Колесник здобули три золотих нагороди, виконавши нормативи дорослих розрядів. Зараз Сергій Колесник готується до чемпіонату Європи.
Змагання пройшли в місті Хмельницькому. Було учасників десь близько 120-130 чоловік. Так що Шепетівка виступила нормально. У нас три перших місця.
До змагань хлопці ставляться відповідально та готуються в два етапи. Аби досягти бажаного результату, юнаки відвідують тренування і прислухаються до порад та настанов тренера.
Перша підготовча тренування і потім тренування цільова, яка направлена на результат. Саме головне – це підготовку зробити, щоб не було травм, щоб люди були здорові і там все. А потім цільова тренування 4 неділі. Ми займаємося, щоб підводимо результат, щоб там виповнили ті результати, які вони зможуть зробити. Максимально.
За свою тренерську діяльність Володимир Медвідь підготував багато переможців різних змагань та чемпіонатів, а також майстрів спорту. Учні з повагою ставляться до свого наставника і завдяки злагодженій роботі показують високі результати.
Займаюся я з 6 класу. Вибрав важку атлетику із-за того, що хотів стати сильнішим. Важка атлетика допомагає в цьому. Під керівництвом Володимира Івановича добре займатися, він допоможе, підскаже.
Вот приехал в Шепетовку, тренироваться начал, приехал до Медведя. Тут нормально, мне нравится, как он тренирует, типа подсказывает все, как все, что надо, как и все тренера, в общем.
Займаюся вже більше півроку, ще з січня. Сподобалось. Рішив зігнати трохи. Тренер нормальний, нравиться ходити, ще буду далі ходити.
Для того, аби зрозуміти процес турнірів та позмагатись за перемогу, Володимир Медвідь влаштовує внутрішні змагання між своїми вихованцями. За кращими результатами обирає учасників для чемпіонатів. У вересні відбудеться чемпіонат України з важкої атлетики, на якому Щекальов Олег та Колесник Сергій представлятимуть Шепетівку. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.